Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні я хочу розповісти, які вигоди має новачок, коли зареєструвався до нас в компанію Лівеста. Перша програма, якою може скористатися новачок, це програма «Привіт, Лівеста». У перший каталог співпраці консультант має в нас новий консультант має знижку 30% і безкоштовну доставку як на Укрпочту або на Нову почту. Обирає за своїм вподобанням, як йому зручно. А також отримує кешбек 20%, який може забрати на другий каталог співпраці із замовленням від 25 балів. Також консультант може взяти собі на вибір стартовий набір. У нас є 4 набори, дуже вигідна ціна, тому що, наприклад, набір «Стрункість», там все для того, щоб схуднути, коштує 12 620, а ви можете його придбати лише за 3 999. І так само інші набори. Це набор бестселер, дуже наші ходові такі позиції зібрані там. Красуня, все для нашої жіночої краси, та смарт, ну, більше там засоби для прибирання, а також і для волосся. Тому обирай, не зволікай.